Росія заявляє, що борг України за спожитий газ на 7 червня становитиме більше 5 мільярдів доларів. Голова «Газпрому» Олексій Міллер повідомив російському президенту Володимиру Путіну, якщо від Києва не надійде жодних проплат до 3 червня, Москва обмежить постачання блакитного палива до України. Міністр енергетики Росії Олександр Новак розповів, що Кремль згодний переглянути ціну на газ після часткової оплати боргу.
В качестве компромисса нами совместно с Еврокомиссией была предложена следующая схема урегулирования ситуации. До 30 мая НАК «Нафтогаз України» перечисляет «Газпрому» 2 миллиарда долларов и до 7 июня еще очередной транш 500 миллионов долларов.
Єврокомісар з енергетики Гюнтер Еттінгер вважає, якщо Україна не заплатить хоча б частину боргу, яку визнає сама, то її позиції на переговорах із Росією щодо зниження ціни на газ будуть слабкими. Еттінгер запевнив, після того, як Київ перерахує «Газпрому» 2 мільярди доларів, Євросоюз допоможе українському уряду домовитися про зменшення вартості блакитного палива.
«Газпром» значно підвищив ціну на газ для України в порівнянні з початком року. Ми вважаємо такий крок невиправданим економічно та наполягатимемо на встановленні ринкової вартості блакитного палива.
Міністр енергетики та вугільної промисловості України Юрій Продан наголошує, Київ погоджується сплатити 2 мільярди доларів лише після зменшення вартості газу. Український уряд вважає справедливою ціну 268,5 доларів за тисячу кубометрів. «Газпром» же поки що нараховує Києву заборгованість згідно з вартістю майже 500 доларів за тисячу кубів. Олександр Войтко, П'ятий канал.